Чи бувають автомобілі з невеликими пробігами? Ну ось вам Renault Megane, дивіться. 87 тисяч пробігу. І цей автомобіль зараз вже в нас не на діагностиці, він вже підібраний. Ми ждемо замовника, який буде забирати автомобіль, який він заказав у нашій компанії, яка займається пошуком автомобіля під ключ. Знайшли такий автомобіль, будь ласка, ось наші рамочки. Ось такий автомобільчик. Мінімальний пробіг. Так, дуже рідко такі автомобілі зустрічаються, але коли ти працюєш в цій індустрії, коли ти моніториш постійно автомобілі, то, звісно, ти можеш вспіть вишукати і вспіть вирвати такий автомобільчик. Тому, друзі, якщо вам цікавий підбір автомобіля, можемо підібрати. Хтось каже, так дизеля всі там з пробігом 300-400. Ні, неправда. Абсолютно офіційно вам заявляю. Подивіться наші пости. Ми знаходимо Sportage 2012-2013 років з пробігами по 100, по 115. Тому питання тільки в грошах, не в пробігу. Ми компанія, яка займається професійно діагностикою і підбором автомобіля. Ну, тобі треба автомобіль дизельний з пробігом 100, питань нема, пиши в Дірект, ми тобі його знайдемо. Подивись наші пости в інстаграмі, скільки автомобілів 10-х, 12-х, 15-х років ми знаходили з такими пробігами. Це 100% підтверджені, перевірені пробіги, бо ми займаємося професійно підбором автомобілів. Наприклад, от підібраний наш автомобільчик, да, який ми підбирали, висить на сервісі, зараз обслуговується. Офіційні рамочки VADOS AVTO, тобто стандарт якості. Хочеш, тобі підберемо автомобіль. Хочеш, після підбору треба там диски, колодки щось поміняти, да? Будь ласка, обслужимо у нас на сервісі. Замовляй послугу підбір. Ми не тільки тобі підберемо, можемо обслужити цей автомобіль і ще і доставити його в твоє місто, щоб ти взагалі нікуди не їхав. Вийдеш з дому, з під'їзду, і машинка стоїть біля тебе.